Шановні абітурієнти, вас вітає Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка». З 19 липня розпочинається прийом документів на навчання в університетах України. Пам'ятайте, що за державною формою ви можете подати 5 заяв, а 15 – за контрактом. Якщо у вас є певні питання щодо створення електронного кабінету вступника, написання мотиваційного листа чи особливостей пільгових категорій, ви можете звернутися до консультаційного центру, що діє на базі нашого університету. Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» – провідний навчальний заклад, що входить до топ-30 університетів України. Ми запрошуємо молоду, амбітну молодь стати студентом у Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» та навчатися у комфортних умовах, у сучасних аудиторіях, інноваційних лабораторіях, отримати якісну освіту європейського зразка та бути конкурентоспроможним на ринку праці. Відкриваємо нові можливості разом з Полтавською політехнікою.